Всім вітання, ми з України. Дівчата, сьогодні, бачите, я готовлюся до свята. Свята у нас, ну, ніякого не буде для дітей. Купили деякі там фрукти їм та й все. Але пофарбуватись вирішила. Дівчата, хочу показатись, прийшла посилочка від моєї куми Танюші для нашої Соломійки. Це хрещена мама. Подаруночок ось такий прийшов. Соломійка зараз дуже зайнята, вона приймає ванну і щось там з Глібом з'ясовує стосунки. А ми з вами, поки вона там миється, бистренько знімемо. Бо Соломійкою це зазвичай не знімеш. Так, Танюша нам, як завжди, щось передає таке, щоб для розвитку. Вона у нас педагог, і тому вона такі іграшки не всі для розвитку. Але крім цього, Танюша передала ось такі смаколики для наших діток. Це печиво з малинкою. Ось таке печиво. Готовий сніданок. Завжди Танюшка нам передає. Так, для Соломійки ось такі, наша Соломійка дуже полюбляє ось такі пюре. Так, що ще? Вафлі, печиво знову. Різні смаколики. Це будуть добавки до смаколиків до нашого святкового столу, якщо можна назвати його святковим. Тому що свято лише для діток у нас буде. Так. І ось таке печиво у шоколаді. Напевно, смачне. І все. Тепер давайте перейдемо до подарунків. Так, перший подарунок — це ось така гусінь, напевно. Зараз ми з вами дістанемо. Це щось складати з шаблонів. Щось з шаблонів складати. Зараз ми з вами відкриємо і подивимося. Ага, там якісь є схемки. Ось бачите, це зайчик тут. А, знаєте що, дивіться. Тут намальований зайчик, це цей шаблончик виймається. Тут є різні шаблони такі ось, якісь тваринки. Хто це тут? Гусениця, черепашка, така розвиваюча гра, бджілка чи рибка. І туди підбираєш і вставляєш ось такі, як мозаїка. Папа вже втомився. Так, ось така. Ладно, відкладемо, щоб вже папа там тримає. Сили йому не вистачає. І ось така гра, теж мозаїка розвиваюча для дитини. У нас минулорічні Танюшині ігрушки всі залишилися, ми граємося. І ось таке щось дуже здорове. Це щось по типу, зараз, зараз, папа, теж по типу того, що ми тільки що з вами дивилися.
Тому що я бачу, що тут теж є ось такі, але ось тут таке гарного якості гарної, тому що це картон і воно буде зберігатися довше. А тут ось такі, бачите, різні, їх тут є багато, вони всередині, їх крутиш, вставляєш під кожну собі тваринку, яку хочеш, і складаєш по розміру ось таке, як це воно називається? Якось називається, папа вже втомився тримати. Ось такі гарні, чудові розвиваючі подаруночки передала нам Танюша до новорічних свят нашій Соломійки. Ми вам бажаємо швидкої перемоги, мирного свята і мирного неба. Все буде Україна. До зустрічі!